Мало хто розказує, що емоції, вони записуються у тебе в тілі. Коли ти щось негативне переживаєш, там, чи страх, чи установки, типу будь хорошим, гарно вчись, будь слухняним і таке далі. Якщо це на тебе тисне емоційно, то воно в тебе зберігається як зажими в тілі. Там, умовно, навіть страх війни в плані страх ракет, якщо ти його відчуваєш, то він в тебе не просто в мозку зберігається, а він в тебе в якійсь зоні тіла зберігається як зажим. І, відповідно, воно в тебе накопичується з роками, і майже нікуди воно не рухається. І якщо в тебе накопичилось достатньо зажимів, то це в тебе в цілому сковує твої рухи, тебе може псувати твою осанку. І я нещодавно це відчув, з цим працюю, тому я вам ділюся, тому що в мене є деякі успіхи. І, типу, в мене дитинство було досить важке. Да? І я нахапався багато страхів, зажимів, типу, намагання бути, знаєте, правильним, там, всі діла, не, не висовуватись. І все це, воно сковує тобі, значить, груди, плечі. І потім воно, ну, воно тебе, на тебе фізично впливає. Да? І в мене були моменти, коли ти, там, знаєте, я довго намагався боротись з осанкою, там, робити вправи. Я стільки тих вправ поробив, і, до речі, мені трошки допомогло. Ні, мені нормально допомогло. Але в будь-якому разі не ідеально. Да? Мене в будь-якому разі все одно тебе тяне, ну, тяне цей. І плюс є взагалі ця, знаєте, ця стандартна ідея, яку ви можете почути, це те, що твоя осанка впливає на твою впевненість і навпаки. Якщо ти впевнений, то твоя осанка автоматом виправляється. І іноді, да, іноді тобі радять, типу, от, треба бути впевненим. Але якщо в тебе є всі ці зажими, і ти на якийсь час переключаєш себе там якимись психічними, психологічними практиками, і ти стаєш, відчуваєш себе впевненим, то на якийсь час в тебе може вирівнятись осанка, і в мене таке бувало. Але це все тимчасово, тебе все одно повертає до цієї зажатості, повертає до старих програм. От. Ще раз, всі емоції, як виявилося, зберігається тиск весь той в твоєму тілі, як зажими, як в базі даних. Я чомусь думав, що оці спогади негативні, вони в тебе зберігаються в голові, в мозку. Але як виявилось, то ні. І це тупо наука. Тупо наука, пацани і дівчатка. В твоїй нервовій системі всі ті хвилювання, всі ті програми, всі ті стримування, які тебе стримували, оточуючи ти сам, воно в тебе зберігається і сковує твоє тіло.
І чому це погано? Ну, типу, навіть якщо ти психологічно переоцінив ситуацію, зрозумів, що це все фігня, що бути правильним погано, ж нормально. Коротше, ай, переоцінив, менш правильний там. Ти вже інша зовсім людина, в тебе все одно ці зажими живуть. Я це нещодавно відчув, типу, мені тридцять шість. Я давно як стрімер, на якого дивляться, якого люблять і всі діла. Я сильний великий чоловік, в мене двісті три сантиметри. І сто кіло, і плюс я ще й качався, і всі діла. Але все одно в мені сидять всі ці зажими, ніби аж ще з самого дитинства. Да? І заважають, ну, відчувати себе вільно. І нещодавно я почав, значить, займатися практиками, які якраз привели до того, що почали знищувати, стирати ці, ці зажими, які саме, то, може, якось іншим разом розкажу, але фішка в тому, що я потихесеньку починаю відчувати себе вільніше. Мої рухи по... стають вільнішими, моя осанка автоматом стає рівнішою. От зараз, знаєте, от перед стрімом я щось ходив, я типу, типу стаєш, ти не намагаєшся вирівнюватися, а в тебе автоматом, да, ти відчуваєш, що тебе не тисне щось, не, не, не цей, не, не зажимає, в тебе автоматом руки рівніші, в тебе, ну, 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 все в тебе вільніше. І це цікаво, і це кайф, і я поняв, що, ну, не знаю, чому, ну, реально цьому, про це мало хто розказує, про це, напевно, розказують тільки спеціалісти психотерапії і всі діла. Але я думаю, що таке є у багатьох, і ніхто на це не звертає увагу. То я звернув, я там, ну, от це зараз вам розказав, може пізніше я, коли буде більше в мене досвіду, я розкажу, я поки що цим займаюсь недавно, кілька днів. Да. Я оце зараз, поки та якраз в мене стрімів не було, я, ну, я займаюся відновленням себе, перелаштованням, всі діла. То, може, як буде досвіду більше, то ще щось розкажу. Наразі я, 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 я в приколі. Може, навіть буду про це пропагандувати, розказувати, яка це важлива річ. То якщо у вас було багато страху, багато цих, як його, програм, типу будь правильним, яких ви самі дотримувалися, і якщо ви відчуваєте, що воно вас тисне, то в тому числі це правиться через прибирання цих зажимів, в тому числі, якщо це впливає на вашу осанку, це, це також психологічна в тому числі проблема. От. І крім вправ, реально тут скоріше допоможе Прибирання цих зажимів внутрішніх старих програм, старих страхів, які накопичились за життя. Давайте тепер вільна тема. Е, яка історія? Що, що, ну, ну, ну да, типу, знаєте, тут така логіка, що в тебе є особистість, якщо що, я зараз на, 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 на трансформації. Що ти живеш, живеш, там, в тебе якісь проблеми, якісь ситуації, якась любов не до цей, не болюча, чи ще щось. І воно тупо в тебе накопичується просто в тілі, як виявилось. І як виявилось, коротше, ще така цікава штука, що сон не прибирає всі твої проблеми. Я думав, що сон – це унікальна штука, яка лікує тобі і душу, і тіло, і, і все. І тобі не треба нічого робити, ти просто спиш, і воно тобі лікується, достатньо висипаєшся. Але як виявилось, що, що ні, що окрім сну тобі треба ще активна проробка своїх якихось питань, які в сні не лікуються. То це для мене теж стало супер новиною. То це для мене сьогодні супер, ну як сьогодні, взагалі було інсайти. Я ніби, знаєте, я ніби про життя і про себе ніби багато вже чого розумів. Але це відкриття, це просто мені зірвало мозок. І воно ніби логічно, але, але самому до такого догадатися, що воно отак працює, повторюю, що е, відбитки негативні в тебе зберігаються тупо в тілі і нікуди не зникають. Це, коротше, прям якась фантастика. Ну, напевно, тут, знаєте, тут наука, ну, тільки нещодавно вийшла на, на рівень нейробіології, коли все це можна поміряти. Раніше такі відчуття могли прирівняти до релігії. А зараз все це вимірюється і помічається зв'язок. І зараз вже зрозуміло, що це реально так працює. І тому, наприклад, батьки такого можуть не знати. Та й раніше яка була наука, да? Коли не було інтернету, коли було нічого, там максимум в книгах ти можеш щось прочитати, чи якихось докторів, професорів, яким багато років, які вчилися також на підручниках дуже старих. Да? То зараз потихеньку-потихеньку ця інформація а, попадає в відкритий доступ. Раніше, якби там, умовно, сорок років про таке розказали, тебе б прийняли чи шарлатана, чи релігійну якусь людину. Да? Тому що насправді я це почув в інтернеті. Оці думки я почув в інтернеті. Я спочатку мені здалося, що це якась містика на, на, на рівні з, з просто я вигадав таку штуку а, на рівні само цього Самовнушення. Да? І, ну, якби не було наукових факторів, я би, я би тупо, ну, таки, знаєте, реально скажу, типу, що він чеше, щоб внушити тобі е, сеанси і роботу, <laughs> якби мені хтось таке розказав. А ви можете самі спробувати загуглити, поцікавитись, то що темочка досить важлива. Типу, зна... для мене це відкриття було супер важливе. Я відчув, наскільки було важливо, і це одна з причин, чому я сьогодні стрім запустив, додатково, що ми змотував. То я що, то, що я хотів поділитися. Насправді, я сьогодні хотів Владу в лічку написати. Я після того, як все це зрозумів і реально відчув, я зрозумів, що це, що це воно. Моя перша реакція, я хотів написати Владу, поділитися, то що, ну, я чув, ну, у нього така, такі ж схожі проблеми, як в мене, да? І з осанкою, і з усім. То я думаю, о, йому буде супер важливо. А, але потім, ну, я побачив, що він о третій ночі не спав, то я подумав, що він, скоріш за все, спить, і не, не, і, і не буду його будити. Да? Але, ну, бажання поділитися у мене було сильне. То що це відчувається як таємниця, яку, ну, від тебе тупо ховають. Чи принаймні поки що вона особливо не популярна і ніхто про це не розмовляє, і я в шоці. Типу, тому що вона може сильно змінити людство і психологію, страхи. Ну, в принципі, системі важ... ну, системі вигідно, щоб люди, люди боялися, да? Щоб люди не відчували себе вільними, щоб у них відчу... лишалися всі ці страхи, всі ці програми бути правильним, бути хорошим, бути ввічливим і все таке. Да, і тому ця, ця інформація, одна з причин, я впевнений, не просувається, щоб люди лишались в страху.